Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов. А любов — це річ дивна, незбагнута, чарівна, і опертися не в силі ні.
Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як можна дуже швидко і просто із сиру з крамниці приготувати сирник. Для приготування візьміть 5 яєць, 250 грамів цукру, 50 грамів манної крупи, 50 грамів крохмалю і все ретельно збийте. 200 грамів вершкового масла кімнатної температури. Я додала ще пачечку ванільного цукру, цедру одного апельсина я дрібненько порізала, 1 кг сиру збила блендером. Попередньо розігрійте духовку до 200 градусів і випікайте сирник 50 хвилин. Ріжте через 3 години. Верх я залила шоколадною помадкою 100 грамів темного шоколаду і 50 грамів масла. До зустрічі!